Чайка.
Я.
Ната. Тыква.
Виїжджаємо рівно о 9.
Мы опять приехали на ротацию. Мы очень рады, у нас боевой дух. Все хорошо, едем на присягу.
Імперії впадуть у море, і звідусіль завиють нам вітри. Стануть у нагоді їм фортеці і бункери. До кого бігтимеш щосил, кого попросиш, не мовчи. Малий, зі мною говори, з ким спільні спогади в очах підуть малюнками.
Наші славні морпіхи.
Чи це буду я, чи це буду я, чи це буду я?
Великий прапор. 36-й. Слава Україні! Це місце зародження Козаччини. Трахтемирів був одною з перших гетьманських столиць. Отут воно на межі дикого поля і лісів і зароджувалось. Але краса – це й небезпечна річ. Ви знаєте, скільки на цю землю приходило зайд, починаючи від печенігів, половців, монголо-татарів. І не з тим числа. Ми бачимо, що оп, і знову ж таки з Московії, з Пітера, з усіх цих великої руської культури, великої руської літератури виразить той же монголо-татар, який палив Київ навіть раніше за монголо-татарів. На жаль, нічого не змінилося, окрім потужності зброї. Якщо тоді завоювання і плюндрування приводило до тисяч жертв, то зараз це десятки, і я підозрюю, на жаль, сотні тисяч. І знову ж таки ми на межі цивілізації, осілого життя, будівництва. І той орди, яка колись конями, а тепер танками вміє тільки витоптувати і руйнувати. Ключ к українським поразкам лежить не в Москві, він лежить в Києві, він лежить в усім атаманах. Я дуже радий, це неймовірне щастя, що цього разу можна по-різному ставитись до українського президента, до головнокомандувача, але слава Богу, пройшло 15 місяців Великої війни, і ми уникли найбільшої біди нашої атаманщини. Я дуже радий, що і ПДМШ, як маленька така крапелька, в якій відбувається Велика Україна, з такого хаотичного підрозділу, в якому було куча героїзму, безліч енергії, така вибухова, але повний хаос перетворюється потихеньку на хорошу, відлагоджену технологічну машину, яку пізнають і яку радо вітають на дорогах і вулицях України. Тільки спільно ми можемо збудувати наше майбутнє, бо якщо ми не об'єднаємось, за нас наше майбутнє вирішуватиме хтось. У вас прапори багатьох бригад, багатьох легендарних підрозділів, з якими ми працювали.
А тепер, друзі, ми з вами, хто у нас вперше, хто не вперше, ми з вами зачитаємо присягу українського добровольця. Вдумайтесь в ці слова. Вони написані великими жертовністю, кров'ю. І насправді добровольці – це не просто ті, хто за власною покликом совісті, серця зголосились йти на фронт. Це люди доброї волі, це люди, які несуть добро, це які воліють робити це добро. І приєднуючись до лав ПДМШ, кожен з вас стає українським добровольцем. Ми не з'явились ні звідки і в нікуди не підемо. Тільки завдяки великому шляху, який пройшли наші предки, навіть їхнім поразкам, невдачам, трагедіям, ми сьогодні вистояли і перемагаємо. Тому Бог і всі, хто віддав життя за Україну, нам поміч. Я, Геннадій Друзенко, приєднуючись до лав Першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова,
Першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.
присягаюсь українському народові.
Присягаюсь українському народові.
У вас на цій війні інша місія. Вам треба рятувати життя. Чим більше ви їх врятуєте, тим більше майбутнього. Бо кожен хлопець, кожна дівчина – це чийсь батька, мати, син, брат, чоловік, батька. І це цілий всесвіт. Часто від вас буде залежати, він виживе чи розлетиться в тартарари, лишивши після себе чорну діру, яку нічим не можна буде залатати. На українських цвинтарів точно вистачає героїв. Докладіть всіх зусиль, щоб на цій землі додалося якомога менше могил. Бо перемогти – це вижити і встановити нові порядки, а не героїчно померти. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А сьогодні ми будемо вручати урочисто нагороди від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, який один з символів, а може основний символ нового українського війська. І повторюсь, саме завдяки, я йому ні кум, не брат, ми ніколи не бачились колись в 15-му році. Але те, що він ніколи не відмовляє на наше подання, це говорить про те, що всі ви, ваші посестри і побратими, яких тут нема, заслужили дуже добре ім'я, якому довіряють, яке шанують і яке Винагороджують. Наказом головнокомандувача Збройних сил України від 21.04.23 за номером 828. Відзначений почесним нагрудним знаком Головкома ЗСУ за сприяння війську. Вольвач Віктор Миколайович. Так тримати, брат. Дякую. Богородиця нехай береже, но охорона знає, що робити.
Саме цю ногу
Слава Україні!
Героям!
фортеці.
Заслужив, друже. Заслужив.
Кого підіймеш сил, кого попросиш не мовчи.
Нехай Богородиця береже. Яночка – це символ того, що українцями залишаються, народжуються.
Малий, зі мною говори, з ким спільні спогади в очах будуть малюнками.
Дякую, це заслужена відзнака.
Чи це буду я,
Служу.
Служу народу України.
чи це буду я, чи це буду я,
Служимо разом. Так? Ми справді.
Служу народу України.
Служимо разом.
чи це буду я,
Служу народу України!
Служимо разом.
чи це буду я, чи це буду я, чи це буду я.
Так тримати. Це люди, які приходять до нас. Це той чоловік, якого ви бачили на Хамві. Так тримати, поляка. Цей лікар взагалі у нас любитель адреналіна, він як ні на Хамві, так на пізді. В пінзах.
Дякую.
Міф ще й приклад, як по-джентльменськи у нього є дуже поважні.
Як сонце не зійде, не підніме з
Дякую, дякую.
Так тримати.
гори, кого згадаєш ти?
Служу українському народу в складі ПДМШ.
Служимо разом.
Кому останній раз ти крикнеш, не лишай з собою, забери. Хто він, той твій єдиний, хоч живий, хоч умри. Що грою ти
Исторические кадры.
а що стосунками?
Привет!
Чи це буду я, чи це буду я, чи це буду я?
Хворих людей діалізом, яких
Просто что если вдруг сдвинется, Гроза транспорта.
Главный боевик.
Викан, да.
Фунтик. Яра. Мара. Одеса. Тепер водії автомобілів, які їдуть зараз в колоні, будь ласка, підійдіть для того, щоб отримати рацію, яка ваша транспортна в дорогу.
Світ, Тоха.
На рації канал номер 1 по приїзду рації здаєте кому?
Гаррі.
Я не фотографую зараз. Ну, так, що це?
Вам виконати перший наказ по ПДМШ. Скільки уїхала, стільки повернулась. Ну а там через місяць, два, хтось застріє надовше, але всі мають повернутися. Це імператив. І ви це зробите, я вірю. Все решта було сказано вчора, сьогодні вже час робити, а не говорити. Тому слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Фото на пам'ять і по коням.
Швед всегда не фотографирует.
Підходьте. Я хочу вручити нашу футболку нашому волонтеру Олені, яка нам допомагала. Всіх смачно годували. Ми дуже вітаємо сімейні традиції в нашому ПДМШ. Пані Олено! Я дуже радий, що ви не витерпіли і таки приєдналися. Ну це я попереджаю, це як та хвороба, яка не виліковується на все життя.
Мені дуже приємно було з вами.
Повторюйте.
Хоч посуду мити, вам дуже приємно.
Дякую. Я ж говорив, атмосфера робить чудеса.
Що грою ти назвеш, а що стосунками? Чи це буду я, чи це буду я, чи це буду я? Розкажи, чи це буду я?
Приїжджайте до нас.
Чи це буду я?
Ми сподіваємося.
Чи це буду я?
Пока-пока.
Розкажи, чи це буду я? Цей спосіб перевір всі свої принципи. Віддала успіху славу, самовпевнення. Чия зоря, чия твоє затемнення, чи я тебе собі в уяві виліпив?
В цю мить на схід уїхала 103-я ротація від початку діяльності ПДМШ і вже 14-та, яка працює на сході під час Великої війни. Переможемо.
Чи це буду я, чи це буду я? Розкажи, чи це буду я?